Слухайте мене уважно, бо те, що я скажу, не є звичайною проповіддю, почав він. Його голос був твердий, але в ньому лунала глибока турбота. Це буде слово про майбутнє, і те, що я побачив, не можна залишити без уваги. Парафіяни замовкли. Всі виявили готовність уважно слухати. Отець продовжував. Багато з вас переживають важкі часи. Ви бачили, як руйнуються країни, як розвалюються держави. Але сьогодні я хочу розповісти вам про падіння, яке не буде таким, яким ми його собі уявляємо. Не буде війни з вибухами, не буде руйнувань, про які ми чули в новинах. Це падіння буде економічним, і воно відбудеться далеко від нас, але його наслідки зачеплять кожного. Отець зробив паузу, його очі стали глибокими, як бездонні колодязі, і він почав розповідати далі. Я бачу велике падіння, падіння Сполучених Штатів Америки. Це може звучати дивно, бо багато хто вважає їх непохитною державою, але ніщо в цьому світі не вічне. Американці, як і всі ми, помиляються. Їхня могутність була побудована на стабільності, на системі, яка, здається, була непорушною. Але все має свій кінець. Їхня валюта, яка була основною для всього світу, почне втрачати свою силу. І навіть зараз ми можемо відчути це. У вас вдома ціни ростуть, а ваші заробітки залишаються незмінними. Усе це буде результатом економічної кризи, яка назріває в самих Сполучених Штатах. Не лише їхня валюта, але й їхні внутрішні суперечки почнуть вибухати. Зараз багато американських політиків змагаються за владу, за можливість зберегти систему, яку вони знали. А люди, які раніше були могутніми, тепер б'ються за збереження того, що залишилося. Це обвалить їхню економіку. І все це буде мати глобальні наслідки. Америка, яка мала величезну економічну та військову могутність, не зможе більше тримати всі нитки у своїх руках. Це призведе до економічного хаосу. Не можна забувати і про Росію. Вони не залишаться осторонь. У їхніх планах є не тільки економічне зростання, а й боротьба за домінування. Багато хто з нас може не любити їхню політику, але зараз вони готуються до боротьби, яка стане випробуванням для всього світу. Між Росією і США виникне перепалка, яка стосуватиметься не лише політики, а й економіки.
І хоча це не буде повномасштабною війною, між цими країнами відбудеться великий економічний бій. Вони будуть змагатися за ресурси, за вплив, за можливість утримати свою економіку на плаву. Ця боротьба буде йти на іншому рівні. Це не будуть звичні війни з танками і літаками. Це буде боротьба за ринки, за інвестиції, за контролювання тих чи інших держав. І, хоча це здається далеким від нас, ми будемо відчувати ці зміни. Це обвалить світову економіку і вплине на кожного. Зараз, коли я говорю про США, я маю на увазі не тільки їхню економіку, але й їхнього президента. Він – та особа, яка приймає рішення, що змінюють історію. І те, що я бачу, це надмірна амбіція президента, який хоче більше, ніж йому належить. Він хоче не лише стабільності для своєї країни, він хоче розширення, хоче землі, хоче більше ресурсів. І для цього він буде використовувати будь-які засоби. Він захоче впливати на інші держави і навіть на ті території, що не хочуть з ним бути. Це стане причиною глобальних змін. І не тільки політичних, але й військових. Це буде боротьба, де кожен буде намагатися забезпечити себе за рахунок іншого. І ось це протистояння може призвести до ще більшого конфлікту в Україні. Наша земля, наші люди, вони потрапляють між двох вогнів, між двома великими державами, які будуть боротися за вплив на нашу країну. Зараз я хочу звернути вашу увагу на те, що відбувається в нашій рідній Україні. Здається, наш народ вже більше не здатен пережити ще одну війну, але я бачу, що війна буде продовжуватися, і не через нашу вину. Вона стане частиною більшої боротьби, яка триватиме на міжнародному рівні. Україна – це арена, на якій буде вирішуватись економічний і військовий баланс між великими державами. Але ми не повинні думати, що це війна, якою ми звикли її бачити. Буде ще більше дипломатії, ще більше секретних угод. І навіть у цій тиші, коли, здавалося б, вибухи не лунають, відбудеться велике протистояння. Це не буде війна зі зброєю в руках, але це буде боротьба за домінування на світовій арені. Країни будуть задіяні в таємних переговорах, у боротьбі за ресурси, за ринки збуту, за технології. І ми, маленька Україна, будемо стояти між великими гравцями, котрі змагаються за своє місце в цьому світі.
Але не думайте, що все буде так, як ми собі уявляємо. Я бачу мир, і цей мир прийде, але не у вигляді перемоги з переможними фанфарами і святковими гучними словами. Мир прийде інакше. Це буде час великого перемир'я, яке не буде таким, яким ми хотіли його бачити. Ми будемо відчувати його тихо, повільно, без великого шуму. Це буде час, коли світ зможе розпочати новий етап історії, хоча ці зміни не будуть такими яскравими, як ми очікуємо. Я поважаю час, що йде, і те, що він несе. Але є дата, яку ми повинні пам'ятати. Це дата, коли сталося велике перемир'я, яке змінило хід історії. 80 років тому, в часи, коли світ був на межі катастрофи, коли війни, які здавались нескінченними, нарешті принесли паузу, з якою ми могли почати відновлюватися. Це було перемир'я, яке ми всі відчули, але ми не знали, що з нього почнеться новий етап боротьби. Цей момент історії надає нам надію. Він показує, що навіть у найтемніші часи, навіть коли здається, що немає виходу, мир може прийти, хоч і не таким шляхом, яким ми його уявляли. Ми повинні зрозуміти, що великий мир, велике перемир'я, яке я бачу попереду, не буде звичним для нас. Він не принесе мирних договорів, не принесе нам того спокою, до якого ми прагнемо. Це буде економічний і дипломатичний мир. Не буде більше гучних перемог і тріумфів, але буде протистояння на рівні дипломатії, на рівні торгівлі, на рівні ресурсів і контролю. Буде багато неозвучених переговорів, але нам потрібно бути готовими до цих змін. Ми з вами звикли до війни, до звуків вибухів, до боїв на полі, до того, що чуємо в новинах. Але те, що я бачу, буде зовсім іншим. Буде боротьба, але вона не буде такою, як ми її звикли бачити. Це буде боротьба на іншому рівні, на рівні економіки, на рівні переговорів, на рівні того, що не можна побачити на звичних картах. Будуть спроби перемогти без насильства, будуть дипломатичні ходи, спрямовані на створення нових альянсів. Вони будуть використовувати інші способи, щоб мати контроль над світом. І ця боротьба стане глобальною. Всі країни будуть боротися, але не за території, а за ресурси, за контроль над важливими шляхами постачання, за доступ до технологій, за економічне домінування. Ця боротьба буде не менш жорстокою, ніж війна з використанням зброї. Вона буде тягнутися роками і впливатиме на нас усіх. Але, як би не було важко, ця боротьба має свій кінець. І цей кінець, я бачу, він наближається.
Я закликаю вас, мої дорогі, не втрачати віру. Не вірте, що все буде так, як ми собі малюємо. Світ змінюється, і ці зміни будуть важкими, але вони принесуть також надію. Наша країна, наша земля буде переживати випробування, і навіть якщо ми не побачимо великої перемоги, ми будемо свідками того, як відбуваються великі зміни. Цей мир, про який я вам кажу, не буде без болю, він буде важким, але він буде результатом боротьби. І коли ми станемо свідками його настання, ми будемо відчувати цей момент у серці, як відновлення, як новий шанс для нашої країни, для нашого народу. Це буде мир, але не такий, яким ми його уявляємо. Тому моліться, парафіяни мої, моліться за себе, за свої родини, за свою землю. Бо хоча ми не можемо змінити те, що відбувається на глобальному рівні, ми можемо знайти силу в молитві. Ми можемо знайти підтримку у наших близьких, у нашій вірі. Захищайте своїх рідних. Вони завжди з вами, навіть коли все навколо здається непевним. І пам'ятайте, наші молитви можуть змінити більше, ніж ми думаємо. Вони здатні відкрити шлях до миру, навіть коли здається, що він зовсім неможливий. Нехай Господь береже вас усіх, і нехай ми будемо готові до того, що прийде, бо навіть у темряві ми знайдемо шлях до світла.